Е, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо, е, як можемо, підтримувати наші лікарні і в рамках реалізації проєкту «Підтримка медичних закладів України». Сьогодні ми на Чернігівщині, е, в Козелецькій лікарні. Поруч з нами В'ячеслав Володимирович, керівник, генеральний директор цієї лікарні.
Так. Доброго дня всім, всіх вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Так, дуже приємно, що до нас завітали сьогодні такі поважні гості. Нам дуже було приємно познайомитися, поспілкуватися про подальшу співпрацю, про наші перспективи співпраці. Сподіваємося, що наша робота буде плідна і е, буде е, лікарня наша е, з кожним днем буде збагачуватися і не, не тільки обладнанням, і, але й персоналом. І всі сподіваємося на мир, злагоду і всім-всім бажаю всіх всього найкращого.
Дякуємо всім благодійникам, дякуємо американському фонду Project Cure, дякуємо всім, хто долучається до цієї спільної дії. Разом ми сила!